Продовжуємо пошуки зниклого хлопця, і я дуже сподіваюся, що завдяки розголосу та вашій небайдужості і допомозі підлітка вдасться розшукати його. Звати Ауреліо Гонса. Ось на цьому фото він разом із своєю мамою. Тут вони щасливі і посміхаються. Родина жила у місті Вознесенськ Миколаївської області. Коли була зроблена ця фотографія, хлопець ще навчався у школі. Спілкувався і гуляв з друзями. Словом, жив звичайним безтурботним життям підлітка. Однак влітку 2019-го все змінилося. Життя цієї родини розділилося на до та після. 17 серпня Уреліо безслідно зник. Того дня він вийшов з дому про Плятися і не повернувся. Ані дзвінків, ані повідомлень, ні до рідних, ні до друзів. Хлопець просто зник. Спершу рідні припустили. Невже він вирішив піти з дому? І що могло підштовхнути його на такий крок? Однак донині від хлопця немає жодної звістки, і про те, де він увесь цей час, просто невідомо. Коли хлопець зник, до нас по допомогу розшуку звернулася його мама. Понад усе жінка хоче дізнатися, бодай щось про свого сина. Нагадаю, що розшук хлопця триває уже понад три роки. На жаль, поки безрезультатно, але ми щиро сподіваємося, що нам з вашою допомогою таки вдасться розшукати хлопця чи принаймні отримати про нього якусь інформацію. Не будьте байдужими. Будь ласка, уважно вдивіться у фото. Звичайно, з моменту зникнення вже минуло чимало часу. Хлопець міг змінитися, однак зверніть увагу на те, що Ауреліо високий приблизно 180 сантиметрів. Худорлявий, у нього темне волосся і карі очі. З особливих прикмет на попереку є шрам після операції. Тож, якщо можливо, вам відомо, де може бути хлопець, будь ласка, зв'яжіться з нами за коротким номером 1160. Наша гаряча лінія працює цілодобово, без вихідних. Тому, якщо щось знаєте про Ауреліо Гонцу, одразу нам повідомте. Дзвінки на гарячу лінію служби розшуку дітей з усіх мобільних операторів безкоштовні. Також я дуже попрошу вас зробити репост цієї програми. Будь ласка, поділіться не у соціальних мережах, адже чим більше людей побачить це відео, тим більше буде шансів розшукати хлопця. І, хоча Ореліо зник аж у 2019-му, ми, звісно, і далі будемо його шукати. Адже... Дійсно, не втрачаємо надії. За понад 20 років існування служби розшуку дітей були такі випадки, коли безвісти зниклу дитину знаходили через рік, три і навіть десять років пошуку. Однак найперші години після зникнення все ж є найбільш ефективними. У такій ситуації вирішальною може стати кожна хвилина, а тому не потрібно зволікати. Це міф, що треба чекати три доби, аби мати право заявити про зникнення дитини. До поліції треба звертатися одразу і терміну. Міново також ви можете зателефонувати до служби розшуку дітей. Я розповів вам лише одну історію зниклої дитини. Загалом лише від початку війни ми отримали тисячі звернень про допомогу у розшуку. Зараз багато дітей зникає у профронтових районах або в окупації, але й чимало таких випадків, і на відносно мирних містах і селах. На щастя, переважно більшість зниклих дітей вже вдалося знайти, але й досі. Доля багатьох лишається невідомою. Багато таких історій трапляється на тимчасово окупованих територіях, де не працює поліція і звідки неможливо виїхати, та є проблеми із зв'язком. Подекуди люди, які не можуть відшукати власних дітей, навіть не знають, що робити і куди звертатись. Тож, якщо раптом ви опинились у схожій ситуації і не знаєте, як діяти, телефонуйте на короткий номер 116 шістнадцять ми детально вас проконсультуємо і порадимо, як діяти, як завжди. Я прошу вас, приділіть лише кілька хвилин вашого часу і зайдіть на сайт служби розшуку дітей. Будь ласка, вдивіться в обличчя цих зниклих хлопчиків та дівчаток. Можливо, ви когось упізнаєте. Можливо, саме ваша небайдужість зможе врятувати зниклу дитину і повернути її у безпеку. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. У будь-якому місті, в будь-який час, просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця StopCrime.ua